Не пам'ятник і не обеліск. Увага! Олімпійська лавася відкрита! Це другий такий об'єкт в Україні. Перший презентували у Києві восени. Облаштувати лавицю саме у Чернівцях запропонував Національний Олімпійський комітет, щоб спортсмени, молоді, які починають займатися спортом, і щоб вони стремилися до того, щоб також е з часом поставити кажуть сі відбиток руки. У Чернівцях досі не було місця, де б відзначили досягнення наших спортсменів. Тепер же на вулиці головній фарбою на новенькій лавиці залишає відбиток лучниця Лідія Січенікова. Ну, я вже була на. На Олімпіаді в 2012 році, але так і не здійснила свої бажання. Це, звісно ж, медаль на Олімпійських іграх. Тому я буду зараз наполегово тренуватися. Сергій Фесенко побував на чотирьох олімпіадах як спортсмен, тренер і коментатор. Зараз же викладає у Бориспільській школі плавання. Рецепт успіху, яким ділиться зі своїми вихованцями, такий: здолати самого себе, здолати свій страх, здолати свою невпевненість і здолати свою ледачість. Також до прикрашання лавиці долучилися бронзовий призер Олімпіади 2004 з плавання Андрій Сердінов, чемпіонки Європи та світу зі стрільби з лука Тетяна Дорохова і призер командного чемпіонату Європи з легкої атлетики Микола Лабовський. Акцію підтримав депутат міської ради Валерій Чинуш та готель Буковина. Щоб зробити добру справу, не потрібно багато затрачати. Потрібно саме головне це ціль. І хороші наміри. Організатори акції сподіваються, що олімпійських рекордів, а отже, і таких лавець, у майбутньому буде більше. Маленька посмішка, Ще разок. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.